Слава Ісусу Христу, друзі! І хочу поділитися з вами откровіннями, щоб дійсно наступати на всю ворожу силу. І сьогодні, е, дивлячись е, ролики з каналу Салтаненко, що мене дуже надихнув, по-перше, те, що е, чому сьогодні происходить таке зло. Вчора любив дружину, сьогодні вже готов розвестись. Чому це происходить? Бо происходить колібання ума. Хтось працює над умами, над серцями людей, і цей хтось — це і сатана. І він активірувався для того, щоб обольщати людей, щоб дійсно люди не знали правду, щоб люди витрачали свій час, який дав Господь, і жили для цієї плоті, для душі, і не наслідували Царства Божого. І тому, щоб дійсно розуміти, в що я сьогодні влажусь, для цього і потрібна церква, для цього і дані Божі люди. Як приклад, Коринфянська церква, яка була основана самими апостолами, і вони потім почали плотське християнство душевне, і це плотське душевне християнство Богу воно не угодне, воно не потрібно. Ніякі ритуали, обряди вони не спасають. Спасає живе слово, коли воно живе в нас, коли є покаяння, коли є огонь Духа Святого, коли ми хранимо цей Дух Святий, щоб дійсно наступати на сатану. Тому що на сатану ми зможемо наступати, коли у нас буде власть Божя, коли Дух Святий він дає сили і йти далі. І <clears throat> дійсно бути вірними в сім'ї, вірними Господу і бути побідітелями по цьому житті. І, і якщо подивитися, наприклад, що е, дьявол він активувався, і багато навіть е, мир сходить з ума. Чому? І шкода, коли церкви сходять з ума, і це біда. Тому і потрібно, да, бути духовною людиною і реагувати на все по духу, бо плотське християнство воно не спасає, і для Господа ніякої радості і плоду нема. Тому що потрібно, це ще брати приклад, як було показано, що всяке непослушання це приравнюється як колдовство, всяке непокорство, гордість це мішає Господу. Тому і потрібно каятись, потрібно дійсно міняти своє серце, щоб Бог прийшов в серце, щоб змінив мислення, щоб кам'яне серце воно не було, щоб каятись в своїх гріхах і дійсно бути людьми, які угодні Господу, щоб було більше Господа. Чим більше буде Господа, чим більше ми приближаємося до Господа, тим буде більше плода і радості і в житті мому, і для Господа. Тому я бажаю вам, щоб ваше життя воно було благословене і щасливе. Тому я лишу в описі це відео для вас. Підписуйтесь на канал Салтаненко в Телеграмі, і нехай Бог береже вас. Божих благословінь. Амінь.